Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, з вами в язикові бої якісь. <laughs> Не знаю, не знаю, що це за режимчик, але я залетів, і тут немає ніякого лобі, і тут треба просто, друзі, нам з вами файтитися. Я з якимось чуваком ось закусився, і він прям, ну, люто, люто получає від нас пілюлей. А, у нас якась є супер ще й сила, поняв, яка теж уходить у нас в КД, получається, і ми її можемо також юзати, вона, по ідеї, буде вкидувати умога більше демеджу. Оце було, кстати, боляче. А ну, достану? Ні, не достав, на жаль, але слухайте, режим мені подобається. Чимось він цікавий. Диви, яку плюху накинув типові. Так, іди сюди. Бемс, він мене в салат поклав. Жесть, тут купа разних спелів є. Оце жорстко. Кстати, дивіться, тут є різні язики з різними всякими способностями. Так, забираємо сто коїнів, потім заходимо в свій інвентар, і тут ми бачимо, що ми можемо собі отримувати різні разні скінчики на язик. Ось лавляний, прикольний. Але давайте ми. Ай, треба купляти ще й. А, стоп, дивися. Тут ability різні є, типа ось о торнадо. Це у нас е, імпакти якісь, поняли? Треш траун. Коротше, оці всі язики не звичайні скінчики, а саме прокачані. Хорошо, це ми, на жаль, а, ми змогли купити. Значить, беремо його, активовуємо. Подивимося зараз, що він взагалі із себе взагалі представляє. Залітаємо в арену і пробуємо тестувати свій новий язичок, як говориться. Якби це странно не звучало. Так, торнадо! Оце прикольно! Я його ще й викинув! Я його викинув просто за мапу. Прикол. Оце реально проколямба. Так, я бачу, оцей чувак прям сильно бикує. Давай-ка торнадо, може, їм при пропишемо. Правда, він мене в КД, але запускаємо торнадо і типів просто зносимо. Мінус один. Слухай-ка, а з торнадом уже в рази приятніше грати. Так, треба оцього добити, щоб залутати з нього коїни. Так, цьому плюху. Треба їх отакого за мапу. І торнадо. І торнадо, торнадо, просто викидаємо його з мапи. Бемс, плюха, викинув! <laughs> Друзі, я собі відпрацював нову тактику, і у мене вже є двісті п'ятдесят коїнів. Ти що порозумів, да? Це, ну, по ідеї, це невелика кількість, бо оцей язик з торнадом я собі придбав за всього сто п'ятдесят. Так, включаємо торнадо, просто їх тако відштовхуємо. Так, якийсь тіпочок стоїть ось АФК. Давайте йому таку дамо плюху. Ось ось дивись, зеленим якимось язиком чи синім. Да, він синім язиком. Якась жаба. Треба щось йому торнадо буде підробити. Отаку плюху. Так, тихо, тихо, тихо. Щас доженемо. Щас доженемо. Торнадо врубашуємо такого просто. І ще цього типа за мапу треба. О, в нього якась швидкість. Він себе якось пришвидшив. Так, стоп. Мені головне зараз за мапу просто не вилетіти. Так, жовтий язик якийсь. Диви, що тіпи просто роблять. Якась лава під, під ногами у нас. Так, плюха. Рубашим торнадо. І цього типа доганяємо. Бемс, ще одну зверху. Так, буквально плюху. Хопа! Полетів! І мене також, друзі, витолкнули просто за мапу. Текс. Що в нас тут? Тут ми можемо собі придбати за п'ятсот робоксів купу різних язиків з різними суперспособностями. Хорошо, це все добре, але що я хочу зробити? Насамперед, позабирати коїни. Дивися, за халявні квести ми вже щось виконали. Отримали сто шістдесят гемів плюс триста коїнів. Це непогано. Потім заходимо в наші язички. У нас відчинився лава. Лава язик. Так, е, що це таке? А це якась дуель чи що це? А, це за перше місце? Так, стоп. Я беру собі отакий язик, сразу якийсь кам'яний. Кам'яний язик. О, це кейс якийсь. Типа, кому який випаде, той тим і грає. Так, в мене якийсь toilet язик. Мені здається, що він вообще лайно. Так, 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 так. Ух ти йо! Я можу, тобто, щас туалетами кидатися?
А, це в усіх. Це в усіх ці. Так, це динаміти. Динамити, по ідеї, треба минати, да? Так, можна оцього чувачка щось якось отако на динамити. Нормально? Бенс, плюха тобі. На тобі ще одну, на ще одну. Так, я хочу в нього toilet кинути. Поняв? <laughs> Трохи не туди кинув свій toilet, але мапа звужується. Мапа звужується. Так, тихо, тихо, тихо. Е, а що я ригаю? Пацани, я бекати не хочу. Халепа, халепа, я ригаю. Ви поняли? Тобто він дає погані, поганий spell. Опа, дивись, і цього типа ми вирубаємо, да? Плюха, бемс, мінус один. Так, і залишилися ми, друзі, получається, в трьох. Так, тихо. Ой-ой-ой-ой-ой, дуже мені погано. Походу, це ще й кенти. А він підловив в зручний момент і просто закинув оцей туалет в нас. І, на жаль, друзі, ми зайняли третє місце і не отримали штуцер коїнів. Хорошо, заходимо в язики, беремо кам'яний. Ні, стоп, я ще лавляний не. Давайте спочатку з лави попробуємо, а потім попробуємо ще й кам'яний. Ну, радує те, що тут коїни хоча б фармляться дуже легко. Так, пробуємо. Ти що робиш? Хо-хо-хо! Слухай-ка, а непогано. А він ще й досить таки длинний, дивися, як я його прям, як я його прям жорстко дубасю. А отакого? Бемс? Бемс? Просто за мапу, типа, вигнав. <laughs> Так, а, це щоб, получається, змінити язик, нам понадобиться повернутися в лобі. Хорошо, це все, звісно, цікаво, але давайте ми когось ліпше надубасимо. Так, ось, дивися, купа типів. Давай-ка їх отакого. Первим спельчиком і за мапу. Так, стоп, а я не поняв, а що я за мапу не пульнувся? Іди сюди, Рейн. Рейн, братуха, я з тобою хочу потанцювати. Так, юзай спельчик і стоп. А чому я не дамажу його? Поняв? Тіп, походу, завис. Ладно. <laughs> Іди сюди, іди сюди, жаба смердяча. О, так, іди сюди. Жабу, по жабі не попав. По жабі, на жаль, я не попав спелом. Треба жабу. Треба жабу, але в мене залишається тридцять вісім хп. Але ви поняли, якщо не файтитися, то житки у нас з вами восстанавлюються. І це хорошо. Так, лови плюху, манюні. <laughs> Нормально, прогріваємо типів. Так, а мені цікаво, а що там? А, там якась арена, типа. Так, іди отсюда, іди отсюда, іди до мене. Дивись, йде за нами. А це помилка, помилка новачка. <laughs> Показуємо, чого йому. Пішов, пішов отсюда, до побачення. Ти йо. О-хо-хо-хо. Так, вони хочуть з нами пофайтитися. А вони, походу, ще й тімейти. Вони разом грають. Так, лови. О, не попав, не попав, не попав плюхою. Так, оцього я можу шотнути. Бемс, до побачення. На. <laughs> Поняли? Типа як арена. Тут арена просто під нас двоїх. На плюху. Щас йому даємо ще одну плюху. Так, треба spell. Не юзнув spell не туди. І мене просто викинули за мапу. Але прикол в тому, що в нас, друзі, дивіться, уже є сімсот коїнів. Тобто, по ідеї, за них ми можемо собі придбати новий язичок. Так, це за коїни. Так, давай-ка за п'ятсот баксів бемс, купляємо якийсь мовч. Мовч, мовч, урон дванадцять. А у них, по ідеї, а, ні, у них урон різний. У них усіх урон різний. Так, ми цей придбали собі новий, получається, ексклюзивні язики, ну, в принципі, понятно, що вони на зачинені. Так, скінчики. Скінчики у нас, на жаль, немає. Ауру у нас також, на жаль, поки що ще немає. Є ось якісь, типа, з'їсти усіх, якісь салюти. Ну, їх я даже не, не розумію, де їх брати, ці аури. Тому поїхали тестувати новий язичок. Let's go! Так, дивись, сразу, сразу юзаємо. А, так це називається spell Yummy Yummy.
<laughs> Хто поняв, той поняв, але мене вирубили. Так, а скільки стоїть наступний язик? Мені цікаво. Також п'ятсот баксів. Так, а наступний, а, вже вісімсот. А наступний вже вісімсот коштує баксів. І прикол в тому, що їх всі потрібно купляти виключно по очереді. Тобто ви не зможете сразу купити собі самий останній. Так, одну жабу ми вирубили. Дивися, уже за нами йде інша. Бемс, ти куди зібрався, манюні? <laughs> Іди сюди по одному. По одному, малесенькі. А якщо отако просто двоїх і отако вигнати отсюда? <laughs> Нормально. Так, ну мене бояться. Мене прям по-любому бояться. Я бачу, дивися, робимо йому отакий оцю плюху, робимо йому ямі-ямі. І я би оцього типа би, кстати, якось би щас би пробував би викинути за мапу. Мені здається, що це цілком ймовірно зробити. Давайте, давайте оцьому ще зробимо отакого бемс. Не попав, значить, треба догнати. А, ви поняли прикол? Якщо ви ламаєте оці скриньки, тобто оці ящики, то вас потім можна буде підхилити, да? Завдяки цьому вас вони хилять. Так, ямі-ямі влаштовуємо і даємо сразу плюху. <laughs> Просто по хребтові типові даємо. Мене викинули. Мене викинули за мапу, і ми виконали квест. На дев'ятсот коїнів! Братуха, це... це чітко. Бо ми собі купляємо новий язик. Так, а наступний коштує у нас одну тисячу. Ну, в принципі, я думаю, що якщо він нормальний, то в нас це вийде досить легко зробити. Так, тестуємо. О, це якась чорна дира. А, я походу поняв, що вона робить. Я поняв, що вона робить. Вона, скоріш за все, робить те, що нас ніхто не може вдарити. І нас просто вбили. Так, в магазині ми собі можемо придбати за робокси купу-купу різних різних класних спелів. Але це нас не цікавить, тому що я хочу відкрити собі новий язик. Тому поїхали. Треба штуку. Треба тисячу коїнів, зараз швидесенько підфармити. Бемс, плюха, іди сюди. Іди сюди. Бемс. Диви, нормально. Так, так, так. Якщо що, то мене треба не забувати, що в мене є сейв кнопка, яка мене може ось отакого просто підсейвити. Нормально. Так, і оцю жабу тихо. А отако. Оце, оце, кстати, оцей язик прикольний, що просто притягує. Кстати, ми вирубили одного типа. Бемс, іди сюди. <laughs> Опа, а ще ще я такого зроблю. Просто в центр. О, в центр мапи хотів втікти. Так, не трогай мене. Бемс, плюха. А в того якийсь супер длинний, слухайка. Так, іди сюди. Бемс, плюха. На тобі ще одну, манюсінький. На тобі ще одну. На розвороті і цьому треба дати. Але не попав. Хопа, нормально. Ще разочок. Іди сюди, сказав. Давай по-чесному будемо з тобою зарубимося. Так, лякаємо, лякаємо типа. Не попав. Бемс, хорошо. <laughs> До побачення. вісімсот баксів уже у мене є в кармані. Треба ще двісті. Тобто буквально убити ще декілька гравців. Так, цьому плюху накинули. Ховаємося, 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 ховаємося. Кстати, бемс, мінус один. І оцього Матвійка треба також викинути. Кстати, це, походу, ще й мій підписник. Бемс, до побачення. <laughs> Так, оцьому теж плюху. Бемс, до побачення. <laughs> А оно, дивися на тіпа. Ось оцей тіп хоче пофайтитися, по-любому. Бемс, додому. Що таке, малесенький? Іди сюди також. <laughs> Бемс, і ще одно виконали. Дивіться, в мене вже є тисячу коїнів, тому я пропоную просто. А в мене ще й стрік сім перемог, дивися. І баталії в мене двадцять п'ять. Поїхали. Поїхали повишати собі стрік якомога більше. Бемс, ну поки я прям в ударі. Прям в хорошому ударі. Так, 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 обережно, обережно, обережно. Бемс, прогріли. На ще одну плюху. Хоча потанцювати. Ой, поняв? Оцього можна, мені здається. Оцього можемо. Отако сховатися. Догнати оцього типа. О, і він мені збиває стрік просто.
<laughs> Ну прикольно, мені ще цікаво купити новий язичок і подивитися, на що він спроможний. Ось отакий го. Якийсь він голубень. Голубенький язик. Подивимося, щас, що він взагалі з себе може. А, ще можна увертатися. Он воно що. Так, провіряємо. Ну, кстати, б'є він досить далеко. Він реально б'є досить далеко. Бемс, плюха, іди сюди. Іди сюди, не тікай, не вийде. А, він також притягує, поняв? Він теж притягує типів, і мені було б непогано щас би оцього типа вирубити. По-хорошому. Так, і цього бемс в сторону просто. Так, проходимо. І отакого в спинку. Іди сюди. Давайте йому дамо шанс. Давайте йому дамо шанс. Хай тако підходить. Я отако роблю і просто йому кажу: до побачення, телебачення. О, він вижив. Так, братуха, іди сюди. Так, тихо, сховатися. <laughs> А це що таке? То що взагалі за штука була тільки що? Так, хопа, бемс, цьому теж плюху. Так, мене, мене є план. Отакого. Бемс, просто до побачення. І цього просто теж виштовхуємо, прям дуже потужно. Так, в сторону і таку плюшечку. Одну плюшечку і другу йому теж в спинку накидаємо. Придачку і третю туди само. Притягуємо і також його виштовхуємо. Так, е, що це ми виконали? Тут якісь супер язики є, да? Так, а, ми отримуємо нові спельчики, тобто, щоб, щоб далі пригати. Так, тут прям дуже багато типів, і я би з ними не проти пофайтитися. Тому давай-ка, давай-ка це ми зробимо. Уху-ху-ху! Ти бачив? Ти бачив, який в нього spell жорсткий? Так, отходимо, в цього якийсь ядовитий язик. В нього ще світиться жорстко, а цього типа я не попав, буквально чуть-чуть. Бемс, хорошо. Оце я його просто в наглу, в наглу прогнав. Так, отак. І бемс цього Давідика також його не попав? Попав! Іди сюди, Давидик, іди отсюда. <laughs> Слухай, а я прям, ну, приловчився. Дивися, цього обхитрив, типа, і щас, щас ми з, ни- з ним ще й потанцюємо. Отак, плюху. Тихо, тихо. А тебе отакого. О, не попав, не попав, не попав, не попав. Обійти. Бемс. Що таке, манюсінький? Не хочеш проти мене битися? Бем, плюха. Так, отходимо. План капкан. І отакого. Бем. До побачення, просто, типи. Так, відкадешилось, не попав. Бемс. І ще одну плюху. До побачення. Просто до побачення. Так. О, це що таке? Це що таке? Як я тут взагалі появився? Так, треба, треба якось срочно, срочно його штовхнути. Опа, знов, знов він знов цю чорну диру. Бем, плюха, не попав. Оба. <laughs> Слухай, режим реально цікавий. Режим реально цікавий, і він мені досить, досить непогано подобається. Так, іди сюди. Що там хілишся, братуха? Тобі це не поможе. Тобі це не поможе. Тому, так, він юзає чорну диру, і він мене просто, просто щас, мені здається, що скине. О, не скинув. Хорошо. Давидика туди же. Оцього типа просто зама. Показали йому просто, хто тут папочка. Так, ямі ямі треба теж наказати. Ух ти, його торнадо, торнадо, торнадо. Прям дуже, дуже прикольний spell. Ще й дуже дивно, що як це так, що його дають так дуже, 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 дуже рано на перших рівнях. Так, а в мене, дивись, якийсь дуже класний стрік, і з допомогою цього стріка я получаю ще якийсь додатковий, додатковий опит. Так, тут якісь гроші, хілочка. Так, хопа, обхитрили. Бемс, перший спельчик тако просто туди ж йому. І цього теж, типа, Ямі, ямі, больно. Ага, обхитрив тебе, манюнього. Походу, походу, щас мій стрік просто злетить. Хоча я можу зробити ось так от і попробую собі щас вибити якусь хілочку. Опа, обхитрив, обхитрив тіпів. Ух ти йо. Тут, походу, мені і хана. Так, Давидика. Бем, плюха по Давидику, да, плюха по цьому. Бемс. Так, іди сюди. <laughs> Просто, як я над ними знущаюсь, це просто шок якийсь. Ти подивись, в мене сімнадцять хп, і ніхто мені ні черта не може зробити. Диви, бемс, язичком його тако, бемс, туди до тіпів. Хай з ним розбирається. Так, тихо, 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 тихо. Я понімаю, що ти мене хочеш убити, але зрозумій одне, що в тебе це не вийде. Йому ще буквально одну плюху, і він просто віддихає. Ось отак от. <laughs> Ще ще й оцього, типа, виштовхаємо. Так, аби ще я правда попадав, було би прям, ну, непогано. Так, оцього з торнадом теж треба якось прогнати. Диви, ти просто подивися, в мене, в мене стрік двадцять дев'ять. Отакого просто його, туди. Туди за мапу, типа. Бемс, плюха. Треба догнати, треба оцього догнати. Він хоче обхитрити. Опа, а не вийде. Тихо, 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 не вбивайте! Ну слухай, дивися, у нас з тобою вже шістсот, шістсот гемів. Плюс тисяча триста коїнів. Мені здається, що ми, ми можемо купити собі прям потужного якогось язика за тисячу двісті. Але якщо вам сподобався цей режим, то підтримайте його вподобайкою. Ну і звісно ж не забувайте про підписку на канал. І щоб я знову залетів і відкрив якомога більше язиків, бо їх ще тут прямо реально дуже-дуже велика купа. І чим далі, тим вони стають в рази в рази сильнішими. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.